Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Просто якийсь неймовірний матч відбувся в англійській прем'єр-лізі дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда Маурісіо Почеттіно приймала Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. чотири чотири. Бойова нічия на Стамфорд Брідж. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. Ну давайте, друзі, про все розпочнемо обговорити по порядку. Розпочнемо зі стартових складів Челсі. Челсі Маурісіо Почеттіно, чотири два три один стартова розстановка Челсі на цей матч. Робін Санчес у воротах, Аксель Дісасі, Тіаго Сільва. Пара центральних захисників, Ріс Джеймс, Марко Кукурелья по флангах, Мойсес Кайседо, Енцо Фернандес центральні опорні півзахисники, Конор Галлахер центральний атакувальний півзахисник, Рахім Стерлінг, Кол Палмер по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, три два чотири один стартова розстановка Сіті. Едерсон у воротах, Рубен Діаш, Йошко Гвардіол, Кайл Уокер. Трійка захисників, Мануель Аканджі, Родрі, центральні опорні, відповідно, півзахисники, Бернард Сільва, Альварес, центральні атакувальні півзахисники, Філ Фоден, Жеремі Доку по флангах та Ерлінг Голланд у нападі. Це стартова розстановка Сіті. От тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, такий початок і справді доволі таки рівний. Обидві команди дуже здорово розпочали. Сіті дуже здорово розпочав від Челсі. Моменти були що у Сіті, що у Челсі. Володіння м'ячем також було, в принципі, рівне. Там у Сіті була невеличка перевага. Тобто такий справді рівний початок. Але ось вона. двадцять третя хвилина матчу. Сіті вдається заробити пенальті. Сіті вдається зробити пенальті, вдається Бернарду Сільві з лівого флангу. Дуже здорово Бернарду Сільва подає. Холланд бореться з Марком Кукурелією. Кукурелія! Кукурелія валить на газон Ерлінга Холланда. Була боротьба. Ерлінг же вигравав у Марка Кукурелі в позиції. І, відповідно, Марк Кукурелья завалює Ерлінга Холланда. Пенальті справді був, чистий пенальті. Спочатку судді його не побачили, потім суддя передивився систему відеоповтору. І де суддя міняє своє рішення. Пенальті! Призначає суддя. Пенальті! На користь Сіті. двадцять п'ята хвилина матчу. Ерлінг Голланд підходить до м'яча. Ерлінг. Ерлінг Голланд. Розбігається Голланд. Удар. Гол! один нуль. Манчестер Сіті. Виходить уперед. Ерлінг Голланд збиває. Пробиває Холланд в правий кут. Робін Санчес стрибає в лівий кут. один нуль. Сіті виходить вперед.
Але Челсі Маурісіо Почеттіно не здається. Вдається лондонцям, спочатку був непоганий удар Ріса Джеймса зі штрафного. Ріс Джеймс пробиває, витягує цей удар Едерсон. Едерсон витягує удар від Ріса Джеймса. Хороший потужний постріл від англійців, і Едерсон витягує м'яч практично з дальньої дев'ятки на кутовий. Справді, там такий потужний був, такий плотний удар. І справді вийшов у Ріса Джеймса, але Едерсон, Едерсон рятує, відповідно, Сіті. Хоча і справді такий, справді такий плотний справді удар був від Ріса Джеймса. Дуже здорово Ріс обвів стінку, ну і Едерсон показав себе у всій красі. Кутовий Челсі вдається зробити. Конор Галахер з правого флангу виконує кутовий Конор Галахер. Конор виконує подачу на ближню стійку. Тяго Сільва пробиває, гол! Тіаго Сільва! один один Челсі! Зрівнює рахунок команда Маурісіо Почеттіно на Стамфорд Брідж. Тіаго Сільва! Відірвався Тіаго Сільва від футболістів Сіті. Удар в дальній кут від Тіаго Сільви і Тіаго. Рахунок матчу зрівнює один один Челсі. Зрівнює рахунок матчу. У Сіті був непоганий шанс, десь так на хвилині так тридцять п'ять, коли Філ Фоден обідним ударом закручував м'яч у дальній кут, і м'яч пролетів близько від стійки. Челсі після того, як команда Маурісіо Почеттіно рахунок зрівняла, Челсі справді дуже здорово Челсі виглядала, команда Маурісіо Почеттіно. Тридцять сьома хвилина матчу. Робін Санчес. Робін Санчес вибиває м'яч в боротьбу. Ніклас Джексон. Там Ніклас Джексон, там Рахім Стерлінг нав'язує боротьбу футболіст Сіті і виграє, але потім у центрі поля вдається Енс Фернандешу підхопити м'яч. Енса віддає передачу на Кола Палмера. Коул віддає розрізну передачу на Ріса Джеймса. Ріс вривається вже на майданчик. Прострілює на дальню стійку. Рахім Стерлінг. Удар. Гол! Гол! два один! два один Челсі! Забиває гол Рахім Стерлінг. На порожні ворота Ріс Джеймс викатує м'яч на Рахіма. Ну а Рахім Стерлінг переправляє м'яч з близької відстані в порожні ворота. Помиляється Йошко Гвардіол, від нього м'яч відскакує до Ріса Джеймса, Ріс прострілює. Ну а Рахім Стерлінг пробиває в порожні ворота та робить рахунок два один. Челсі виходить, виходить вперед. Відповідно, Челсі Маурісіо Почеттіно. І Челсі дуже здорово, і справді команда виглядала. І справді команда дуже здорово виглядала, і справді і у Челсі були хороші нагоди, щоб, в принципі, забивати третій м'яч. Був на плані контратаки. Ну, в Сіті був супер шанс, коли Холланд вийшов На ударну позицію. Холланд б'є! Робін Санчес! Витягує удар норвежця Робін Санчес. Хоча Холланд пробивав дуже-дуже плотно. Сіті дуже здорово проводить кінцівку. Справді Сіті атакує. Наприкінці першого тайму вдається зробити кутовий Сіті. Ось розігрують його футболісти Манчестер Сіті. Не подають, а просто розігрують коротким розіграшем. Вдається віддати передачу на е, Йошко Гвардіолу, ні, на Бернардо Сілву. Бернардо Сілва подає, удар Аканджі, гол! два два! Мануель Аканджі! сорок п'ята плюс перша хвилина матчу, Мануель Аканджі зрівнює рахунок два два. Восемь, будь ласка, два два. два два. І так команди йдуть на перерву. Другий тайм розпочинається з голу Сіті. Аут вкидає Сіті, здавалося, що Челсі може і накрити, аут Сіті вкидає близько до свого майданчику. Йошко Гвардіол віддає передачу на Бернардо Сілву, Бернардо просто вбиває м'яч подалі, Холланд зачепився за м'яч, віддав передачу на Альвареса, Альварес підключає Філа Фодена, Філ Фоден дочекався підключення Альвареса, віддає його передачу, Альварес, простріл, Холланд, гол! Гол! Ерлінг Голланд! три два Сіті! Манчестер Сіті забиває гол на сорок сьомій хвилині матчу. Вдається Холланду занести м'яч в сітку воріт, і справді. Тому Голланд з м'ячем влітає в сітку воріт. Ріс Джеймс намагався завадити норвежцю забити, але Холланд все-таки збиває. Збиває Холланд, робить рахунок у матчі два три. Користь Сіті. Потім у Сіті хороший був шанс на контратаку, коли Жеремі Дакю, бельгієць, зайшовши на майданчик, розкачав! Один в один Аксель Дісасі пробиває ближній кут, але Робін Санчес показує себе в усій красі. Робін Санчес себе показує в усій красі. У Челсі також був супер шанс, коли Кол Палмер підхоплює м'яч в центрі поля. Кол проходить всіх футболістів Сіті, б'є по воротах, але Едерсон Мораєс відбиває його удар. І справді, Кол Палмер дуже здорово там пройшов. Ну, справді, весь захист Сіті пройшов Кол Палмер, неймовірно, Кол проходить і Аканджі, і Рубіна Діаша, і від Родрі також вдається уйти Колу Палмеру, але Едерсон це показує в усій красі. Челсі дуже здорово команда Маурісіо Почеттіно виглядала. Конор Галахер е, віддає передачу на Мішу Мудрика. Міша підключається в ліву флангу. Міша розкачав один один футболіста Сіті. Віддав передачу на Мойса Кайседо. Мойсес Кайседо підключає Конора Галахера. Конор б'є, рятує Едерсон. Але м'яч вискакує на Ніколаса Джексона. Ніколас Джексон добивання. Гол!
Гол! Ніклас Джексон! Робить рахунок матчі три три на шістдесят сьомій хвилині матчу. І роль Міші Мудрика, і справді, саме Міша віддав предгольову, ну не те, що прям предгольову передачу, саме він віддав на Мойсека і це передачу. Мойзес перевів на Конора Галлахера, Конор б'є, Едерсон биває. І тут Ніклас Джексон. В усій красі Ніклас Джексон випереджає захист Сіті. Пробиває та забиває. три три Челсі. Челсі забиває. три три. Команда Маурісіо Почеттіно знову відіграється. Ну да, до речі, Міша вийшов на другий тайм у Челсі, Угачуку, Армандо Броя та е, Малі Гюсто. Джек Гріліш та Матео Ковачич вийдуть у Сіті. Е, рівний був футбол, друзі. Перемогти могли як і сині, що Челсі, так і Сіті, відповідно. І моменти були справді дуже хороші, що, що у Сіті, що у Челсі, справді. Ну, хороший був момент саме у Челсі. Дуже хороша, справді, атака то пройшла у Челсі, е, коли там, справді, дуже здорово розіграли е, цю комбінацію футболісти Челсі, коли Малі Гюсто, французи, французи викатують м'яч е, дуже здорово, француз б'є з ударної позиції, але б'є вище воріт Малі Гюсто. Дуже здорово розіграли цю комбінацію футболісти Челсі, і собі простір усе вільний вдалося відповідно створити. І Малі Гюсто мав дуже хороший шанс для того, щоб рахунок робити вже чотири три на користь Челсі. Але французу трішечки, буквально трішки не вистачило, відповідно, для того, щоб забити. Хоча, в принципі, і робив це все правильно, і пробивав. Ось, але не вдалося забити. Ну і ось вона, вісімдесят шоста хвилина матчу. Рахунок три три. Сіті більше володів м'ячем. Сіті... Сіті хотів виграти цей матч, але Челсі також хотів виграти цей матч, але все-таки кінцівку матчу Сіті більш впевненіше. Ну, Сіті було таких, знаєте, більш небезпечних атак. Е, да, у Малі Гюсто був шанс, але Сіті розпочав тиснути. Сіті атакує, Фоден, віддає передачу на Ковачича, Ковачич повертає м'яч на Хонда, Ковачич б'є! Рятує, відбиває удар футболіст Челсі, але м'яч відскакує на Родрі, Родрі б'є по воротах, рикошет, гол! Гол! Родрі! Родрі! Забиває гол на вісімдесят шостій хвилині матчу, чотири три! чотири три Родрі! Потужний гарматний постріл іспанця. І м'яч влучає в Тяго Сільва. Тяго Сільва намагається підставити ногу, але м'яч зрадницьки залітає у ворота. чотири три Сіті! Сіті виходить уперед.
Але Челсі не здається. Команда Маурісіо Почеттіно іде в атаку. Рахім Стерлінг віддає передачу на Брою. Броя падає, пенальті! Пенальті призначає суддя Армандо Броя. Армандо Броя, який вийшов на другий тайм, заробив пенальті. Армандо Броя прибирає на замасі Рубіна Діаша, і той збиває албанця, чистий пенальті, і ось він шанс для Челсі. Кол Палмер підходить до м'яча, дев'яносто плюс п'ята хвилина матчу. Кол не має права на помилку. Кол Палмер не має права на помилку. Кол б'є, удар, гол! Гол! чотири чотири! чотири чотири! Неймовірна перестрілка на Стамфорд Брідж. Вгадав напрямок польоту м'яча Едерсон, але Коул пробив настільки точно, що без шансів. Без шансів. Ну і хотів Челсі виграти, і Сіті хотів виграти. Обидві команди грали на перемогу, але в кінці кінців бойова нічия. чотири чотири. Челсі та Сіті розписують бойову нічию на Стамфорд Брідж. Друзі, ну якщо, до речі, подивитися статистику того матча, Челсі перестріляв Сіті сімнадцять п'ятнадцять по ударах. Челсі Сіті перестріляв. Але справедливості раді дев'ять десять це в нас удари в площину, тут перевага у Сіті. По володінню невеличка перевага Сіті, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, по кутових рівновага. Абсолютно рівний футбол. Був і справді абсолютно рівний, і ось вони гольові нагоди. Абсолютний баланс. п'ять п'ять по гольовим шансам. п'ять гольових нагод було у Челсі, дві гольові нагоди команда Маурісіо Почеттіно не реалізувала. п'ять гольових нагод було у Сіті. І дві гольові нагоди команда не реалізувала. чотириста сорок чотири передачі у Челсі, триста сімдесят сім пасів були точними, вісімдесят чотири передачі були точними. У Сіті п'ятсот тридцять одна передача, чотириста сімдесят сім з них були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, один нуль це у нас офсайди. сімнадцять ударів, дев'ять ударів в площину у Челсі, три удари повз ворота, п'ять ударів заблокованих було у Челсі. У Сіті з п'ятнадцяти ударів десять ударів в площину, три повз ворота, два удара заблокованих. Е, далі, по успішних відборах краще була команда Маурісіо Почеттіно. тринадцять успішних відборів у Челсі, шістдесят один відсоток успішності, у Сіті їх було дев'ять та п'ятдесят два відсотки успішності, шість п'ять по сейвам, вісімнадцять дванадцять по винісі м'яча, дев'ять п'ять за перехопленнями, ну і п'ятнадцять тринадцять по порушеннях правил, п'ять три по жовтих картках. Ну, найкраще футболіста матчу, друзі, ну, знаєте, де й обрати справді важко, тому що ще у Сіті є кандидатів, ще у Челсі дуже багато кандидатів, ем, навіть не знаю, кого саме обрати найкращий футболіст матчу, тому що і футболісти Челсі, і Сіті, ну, на рівних справді грали. Справді на рівних, тому І справді, тут, так знаєш, де й не скажеш. Ось, хто тут був найкраще. Напевно, Рахім Стерлінг. Рахім Стерлінг, в принципі, дуже здорово тоді виглядав. І гол забив, в принципі. В принципі, Рахім дуже здорово відіграв. Ось, що, друзі, підводити підсумок того матчу, ну, у мене питань взагалі ніяких немає. Це абсолютно рівний футбол. І, в принципі, такий результат чотири чотири, ну, відповідає дійсності. Могло взагалі бути п'ять п'ять, тому що у команд було <laughs> більше моментів, щоб забивати. Ось. Ну, чотири чотири також фантастика. Неймовірна перестрілка на Стамфорд Брідж відбулася дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Друзі, ми переглядали цей неймовірний матч. Якщо у вас є якісь бажання, можете написати свої думки в коментарях. Взагалі, які ваші враження від цього матчу? Це один з найкращих матчів за останні роки в англійській прем'єр-лізі, це сто відсотків. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки доброго в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.